Не з порожніми руками Сумський театр юних «Шпаківня» повернувся з міжнародного фестивалю. Такий тривав із тридцятого жовтня по третє листопада у Харкові.
Не сидиться вдома театру юних. Третій рік поспіль відвідують міжнародний фестиваль «Співограй». Демонструють таланти та вміння прекрасно декламувати різні твори. Цього разу у Харкові шпаченята презентували вже відомий сумчанам спектакль «Принц і жебрак». Однак для фестивалю його дещо змінили. Виступала шпаківня неповним складом, гастролювали лише двадцять п'ять чоловік зі ста.
Мне пришлось играть две роли, так как один мальчик не смог приехать. И это было очень так не, нелегко, но зато я справился.
У нас были много качественных, четких движений.
Потому что, потому что мы смогли выкрутиться, и никто ничего не заметил, и никто ничего не заметил, все получилось интересно.
Довелося утискатись у декораціях та проявляти кмітливість, бо, наприклад, у цієї трійки на перевдягання були лічені хвилини.
Дуже швидко треба було передягатися, тому що після спектаклю треба було щось робити.
Ми сразу же після спектакля виступали.
Да.
Коли ми виступали, журі нам улибалося, сміялося.
Так.
Мне особенно, да.
Але такі умови не завадили розкритися таланту сумської шпаківні. Привезли цілу купу нагород.
Мы э, получили э, гран-при фестиваля, э, очень другие дипломы за э, режиссерскую постановку, за э, целостность спектакля, за э, актерский состав, за актерскую слаженность э, с коллектива. Э, И это было очень высокой наградой.
Прихопили з собою іменні грамоти за декламування. Тепер по приїзду готуються до двадцятирічного ювілею театру. Обіцяють пригостити глядачів смачним міксом із найкращих своїх вистав. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. На часі новини.